Привітик! Запрошую вас у невеличку подорож у наші українські Карпати. Ми піднімаємося на гору Мала і Велика Сивуля. Ці гори знаходяться в українських Карпатах на масиві Горгани. Також тут починаються дві річки Лімниця і Бистриця Солотвинська з цих двох гір на полонині. Тут є полонина і тут витікають дві річки. Ми свій маршрут почали із села Стара Гута, і оцю Бистрицю Солотвинську ми переходили шість разів. Це треба по воді її перетнути. Маршрут не є легким, але дуже мальовничим, дуже, дуже гарні стежки, дуже, ну, це як в казці. Ми піднімалися то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Ну, ці кольори зелені, ці гори, ці річки, цей шум води постійний, бо йшли ми уздовж річки, і завжди було чути пташок, спів пташок і шум річки. Ну і наші подихи такі, <laughs> бо тому що задихуєшся тут, хочеш дихнути на повні груди, але від того, що ти, ну, швидко йдеш, то дуже задихуєшся і ви почуєте, як я саплю, але побачите ось цю красу.
Ой, гори, гори, полони. Де ви вже? Ой, я вже не можу.
Мамочки. Якийсь напис. Кохай. Вже як вийдеш сюди, то вже й кохати не хочеш. Нічого не хочеш. Фух.
Попідстрибуй трошки.
Весь ліс встелений ось цими красивими мохами. Це як ковдра. Вони різні є мохи, і, і вищі, і нижчі, і, і кольори різні. І настільки ці камені покриті з мохами, що попри стежку йдеш і милуєшся. Ось ми вийшли на полонину. Ми тут бачили і конів, але скажу вам, що тут ні одної хати нема. Тут вони, напевно, йдуть собі випасатися і потім вертаються. Ну, це дуже далеко від людей. Це такі ще незвідані гори. Ми сіли перепочити. Отут якраз на оцій полонині починаються дві річки. Лімниця і, як я вам казала, Бистриця Солотвинська, що йде через Івано-Франківськ. Ми вже у підніжжя гори. Ну, ще дуже далекий шлях. Я не знала цю гору, я йшла просто, ну, за всіма. І що пару метрів ми зупинялися і бачили все, все перед собою, все краще і краще краєвиди. Важко було, задихувалися, але було чудесно. Ті відчуття тої краси, того, того краєвиду, це знімало всю втому, <laughs> дихання відновлювалося. І, ну, ви бачите перед собою. Висота гори досягає тисячу вісімсот тридцять шість метрів. Це велика е, Сивуля, а мала Сивуля на пару метрів нижче. Бачите, отут ну, ніде нема ні хатів, ні нічого. Це, це от такі хребти гір. Вздовж, вздовж оці хребти. Це такі незвідані гори, дуже гарні, безлюдні. Ну і маршрут, я вам скажу, тридцять два кілометри. Це не малий маршрут.
Хотілося зупинятися на кожному кроці і <laughs> все це зняти і, і показати потім, щоб поділитися і собі е, на, на все життя залишити у, у відео, у пам'яті. Бо у відео е, дивишся і згадуєш усі свої такі е, враження. От бачите, Велику Сивулю вже видно. Я вибралася тільки на Малу Сивулю, ну, половина групи пішло ще і на Велику Сивулю, наша Яна збігала туди. Це недалеко, це дуже близенько, но я переживала, <laughs> не, не розрахувала, напевно, настільки свої сили і була на Малій Сивулі. О, ось, ось навкруги це тільки гори, тут нема <laughs> людей. Ну, я з собою ще й в'язання взяла, так що я тут почала шкарпетки. Подивіться, які забарвлені камені. Ось тому і називається ця гора. Камені вони сірі і покриті верхівки ось цими каменями. Ну і там ми зараз будемо спускатися, це, це буде жахіття. Я просто не знала, е, який буде <laughs> спуск. І я ще тут так милуюся краєвидами, ще роблю фотографії, бо тут неможливо, не дуже гарно. Ну ось, нас чекає схід вниз. І по цих каменях, які зсуваються. Схід вниз – це дуже важкий був. Я боюся висоти страшенно, і я переборола у собі такий страх. Я не знаю, чи переборола, чи я би ще раз спустилася. Ну, у мене не було виходу. <laughs> Всі йшли, я за ними. То тут дуже складно, це оцих, напевне, не знаю, скільки там було метрів, ну багато. Мені здавалося, що це безкінечний шлях. І от бачите, перед нами гори, і ми далі будемо вверх підніматися, вниз, і це такий шлях назад. Ну, краса неймовірна. Оці маленькі ялинки, ну, вони коріння такі аж повросталися, і ти йдеш, під ногами в тебе постійно ці коріння. Але це легше, ніж по каменях спускатися. В душі були такі емоції, такі все зворушене, серце калатало, але від того, що це краса перед тобою, забувалося все. Я ще тут собі назбирала ісландського моху, вони ростуть отут у горах, так що сушу і буду мати чайочок від кашлю. Було багато також зелені від чорниці, але чорниці чогось у горах не було, тільки самі кущики. Знаєте, ми отак проходили, і мені ці хвойні деревця нагадували чайні плантації, як китайці ходять між чаями з дерев, ну, ці кущики чаю, і також ми так ішли, це так виглядало, як чайні плантації. Ось гора позаду, дякувати Богу, і ми вже спустилися досить низько. Бачите, як сосни, як коріння соснів тут переросло дорогу. Але тут дуже, в порівнянні з каменями, тут дуже добре було йти. М'якенько під ногами. Треба було просто дивитися, щоб не впасти. По дорозі робили багато фотографій, вся група наша прийшла щасливо <laughs> назад. Вечором ми палили костер, і зранку нас зустрів ось такий світанок, сонечко, роса, пташки. Ми ще поснідали, і наша подорож завершилася. Було дуже гарно, дуже краєвиди захоплювали, і серце наповнилося щастям. Дякую, що були зі мною, і ми трошки з вами поподорожували у гори. Па-па!